Найперше хочу подякувати Богові за те, що маю можливість бути тут. Направду, це є Боже чудо, що ми змогли в такий тяжкий для нашого краю час бути з вами. Хай вся слава належить тільки Богові. Хотіла кілька слів сказати про наше життя, про те, чим ми займаємось. І хотіла, щоб всі ми були дуже вдячні Богові за мирний час, який зараз є в цьому краї, тому що в нас зараз цього нема. В один момент все змінилося в нашому житті. В один момент маса людей стали, ну, ви знаєте, переселенцями, воїнами, волонтерами. Купа людей, професійних лікарів, вчителів, стали професійними жебраками, стали людьми, які просто втратили ґрунт з-під ніг, і треба було вчитися жити, зовсім перейти на інші рейки. Це було, звичайно, непросто, але вибору не було, і тому Бог нас не залишав ні на секунду за весь цей час, хоча ситуація була складна, а зараз, можливо, є ще складніша, тому пам'ятайте про нас в молитвах. За цей час війни ми були вже в дуже різних ролях. Ми завжди знали, що Слово Боже каже, що приємніше давати, блаженніше давати, ніж брати. Прийшов час, коли треба було вчитися так само брати, треба було навчитися просити, і, і не для себе просити, і були дуже в різних ситуаціях. Я пригадала історію, мені вона мене досить так підбадьорювала, теж про мати Терезу, яка просила для нужденних, стояла з простертою рукою, і їй плюнули в цю руку, і вона сказала: дякую, це для мене. Простягнула іншу руку і сказала: а це все ж таки дайте для нужденних. Ми теж проходили цей шлях, і дякую Богу, що він був не дуже довгий, і, і переважно з вашою допомогою, з допомогою інших людей, інших місій, ми можемо сьогодні давати багатьом людям і на фронт, і, і тим, які в біду попали. В нас кожного дня вантажать маленькі, більші машини їжею, побутовою хімією, одягом. І це продовжується вже на протязі двох з гаком років.
Також ну, через нашу місію пройшло вже кілька тисяч людей за цей час. Біженці в нас були з першого дня війни. Спочатку їх було сто двадцять, сто сорок. Зараз кожного дня ми годуємо, вони в нас і сплять, і, і живуть п'ятдесят-сімдесят людей. Це треба три рази в день, щоб був пов-, були повні каструлі, були порції, перше, друге і компот. І це не так просто, і це просто Божа рука, і знову ж таки він вірний. І оце, що написано, що стіл наготовив при ворогах моїх, і чаша повна аж переливається, це так є. Він проводить через тяжкі обставини, але він нікого не залишає і, і помагає у всьому. Різ, різні є в нас зараз служіння, різні виклики. Маємо під самим боком госпіталі, де є хлопці без рук, без ніг, ми їх провідуємо. Там, наприклад, біля нашої місії є госпіталь, де є приблизно триста поранених. Взагалі у Львові це є маса, напевно, три лікарні тільки таких, де їх протезують, і у всіх лікарнях є люди з війни. І прийти туди і щось говорити часто не, нема слів щось сказати. Ти можеш принести якийсь маленький подарунок, і дехто хоче, щоб за нього помолилися, дехто не хоче. Ну, люди в біді, і часом ти себе незручно чуєш, що ти прийшов до них з руками і з ногами. Ходимо деколи з дітьми, там на свята колядуємо до них, їхні мами, їхні родичі ночують в нас, ті, хто біля них сидить, вони вже мають наш телефон, вони приходять до нас, бо там люди місяцями є біля своїх рідних. І стараємося, чим можемо допомогти, молимося за них, плачемо з ними і чекаємо Божого порятунку. І я хотіла розказати один вірш. Я взагалі його знаю майже на пам'ять, але я його завжди читаю, тому що дуже часто переповнюють емоції, і я можу забути. Вірш написала Наталія Мартинюк. Я ранок той ще досі пам'ятаю. Будильник наче всіх людей підняв.
Повисла чорнота над нашим краєм. Війна розпочалась, нам хтось сказав. Не вірилось, не віриться ще й досі. Прийняти все немає просто сил. На чужині ми біженці і гості, а вдома свіжих тисячі могил. І нам ще так ніколи не боліло, ніколи гірко так ще не було. Ми рідний край любити ще не вміли, а в ньому кожне місто і село. І нам раніше так не ятрились рани, як в цей важкий до сліз тривожний час. Нас вибухи збудили рано вранці, світанок той серця вогнем пропік. І ми ще так життя не цінували, і мирне небо так не берегли. О, Господи, якби ж раніше знали, якими ми щасливими були. І ми ще друзів так не обіймали, не дорожили від сім'ї дзвінком, ще так за близьких не переживали, як зараз їх чекаємо з теплом. Ніколи не стояли на руїнах своїх домів і міст, церков і сіл. Такою не була ще Україна, встромились в неї злих мільйони стріл. І ми раніш молитись так не вміли. І в небо крик такий ще не злітав, як зараз все кричить, душа і тіло, хто б ранам наших зцілення подав. Засвоїли урок цей, знаю точно, пріоритети поміняли ми, не хочемо доріг тепер порочних, не хочемо гріховної пітьми. Бог чує молитовні ті благання, нас через рік, мов через піч провів. Йому відомі наші всі страждання, і Він переможе всіх тих ворогів. Я ранок той ще досі пам'ятаю, з тих пір ще не закінчився він. І милості у Господа благаю, щоб назавжди затих вже горя дзвін, сирен і війни, що більше нам не знати. Додому хай повернуться сини, пташки хай тільки будуть із крилатих, спокійними під, мер... під мирним небом сни. Ти дочекайся ранку, ти дочекатись ранку постарайся, коли загляне у вікно весна, й подзвонить хтось і скаже: прокидайся, алло, вставай, закінчилась війна. Амінь.